Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, скільки грошей потрібно людині, щоб жити в Україні? Питання, звісно, риторичне, тому що в кожного це залежить від витрат, але це мінімальні підрахунки. Як це відбувалося, ці підрахунки, і чому цей процес точніший, ніж ті цифри, що нам кажуть, наприклад, в Міністерстві соціальної політики, да, де то й рахують прожитковий мінімум. Дивіться, підрахунки проводив штучний інтелект, тобто він опирається на базові потреби людини і на ціни, які ті потреби наразі коштують. Без всякого впливу людини, тобто це сухі факти, на які можна ВИЖИТИ, грубо кажучи. Як ви думаєте, яка там сума названа і чи вистачає отої мінімальної пенсії 2361, да, для того, щоб покрити ці потреби? Тому, які там цифри названі, грубо кажучи, пораховані роботом, але навіть він розуміє, да, скільки плюс-мінус потрібно. Давайте детально розберемося, я вам розповім, ви напишете свою думку в коментарях, що думаєте по тому приводу, як плюс-мінус для нормального життя, що треба. Зараз розберемося зі всіма деталями, але перед тим хочу показати вам те, ради чого ми працюємо, те, що мотивує найбільше, а саме подяка від наших хлопців-захисників і розуміння того, що те, що ми робимо, працює на наближення перемоги. Тож, дорогі мої глядачі, кожен підписник Народної думки, кожен, хто долучається до зборів, ловіть подяку від хлопців особисто і від мене також. Тому дивимося.
Ми, воїни безпілотних систем, дякуємо каналу «Народна Думка» за колеса та Юлії із Швеції за павербанки. На цих колесах ми будемо далі доставляти вибухівку прямо окупантам в тили. Дякуємо. Дякую.
Бачимо, так, по останньому зборові, який проводився в прямому ефірі, саме на колеса на автодрону, проводився на банку. Колеса вже встановлені, закуплена за кошти, що залишились, додаткова амуніція хлопцям, і вже ці всі речі працюють на перемогу. Тож, продовжуємо далі. І так, штучному інтелекту дали задачу порахувати, скільки потрібно для нормального життя людини в Україні. Він опирається на два факти: базові потреби людей і, маючи доступ до інтернету, на ціни, скільки ті потреби зараз коштують. Була задача поставлена вибирати ціни середні і нижче середнього, тобто вже зарані не обговорювали щось там вау, суперове. Ні, середнє і нижче середнього. Тож, що написав нам робот і скільки він вважає?
Оренда, ну це якщо робот опирався більш на молоде покоління, да, то враховував оренду житла. В більш старшого зазвичай є власне житло. Тому цифра озвучу, але в загальний розрахунок я її враховувати не буду. Оренда житла по Україні в середньому коштує від 5 до 18 тисяч по регіонам. Ну, зрозуміло, да, що є міста або невеличкі СМТ, де житло набагато дешевше, а є мегаполіси, де житло коштує якихось таких грошей, що незрозуміло, хто його знімає. Ну, тим не менше, ціни середні такі, але ми їх не враховуємо при загальному розрахунку. Комуналка. Брався вже ось опалювальний період, тому що розрахунок проводився зараз, тому на комуналку потрібно від 2 до 4 тисяч гривень, це мінімально, від 2 до 4 тисяч гривень. Харчування. Були взяті в розрахунок необхідні потреби людини, тобто от самі базові потреби по калоріям, по вітамінам, по всьому, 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 так як повинно бути, да? І ці базові потреби помножені на мінімальну ціну по магазинам, до якої він також має доступ. В робота вийшло, що на харчування потрібно від 3 до 7 тисяч гривень, це щоб більш-менш нормально харчуватись, але це за умови, що ви не відвідуєте ресторанів, кафе, що це харчуєтесь вдома на одну людину. Транспорт там було від 500 до 1000, але зважаючи на те, що в пенсіонерів діє знижка, так, проїзд, можна сказати, в городському міському транспорті безкоштовний, але там також є деталі, да, коли вводять якісь певні норми, пільги. Ну, тим не менше, враховуємо цей факт, і в нас виходить від 200 до 1000 гривень, бо не завжди можна доїхати там на трамваї, тролейбусі, інколи і маршрутку треба, а там безкоштовно тебе ніхто не повезе. Да? То враховуємо мінімальну суму від 200 до 1000 гривень. Витрати на себе – це мінімальні з урахуванням там якогось одягу, да, який має термін своєї придатності, все пораховано в цих діапазонах, скільки використовується. І от мінімальні витрати на себе для комфортного життя повинні починатися від 2 тисяч гривень. Так наразі думає програма штучного інтелекту. За меншу суму він не розуміє, як то можна вижити. І для того, щоб комфортно жити, для того, щоб життя мало якийсь сенс, відповідно, потрібно витрати на якесь дозвілля. І от на дозвілля машина також пропонує витрачати від 2 до 10 тисяч гривень. Це в такому чудовому варіанті. Але не завжди є на те можливість. Дуже багато дозвілля можна провести, грубо кажучи, або безкоштовно, або за мінімальну суму. Ну, це я вже так, знаєте, не знаю навіщо, але занижую От виходячи з реалій сьогодення, тому що думка робота то, звичайно, хорошо, але потрібно її обґрунтовувати реаліями сьогодення. Тож маємо з отаких самих мінімальних витрат і додаємо сюди аптеку. Аптеку я написав від 300 десь до 1500 гривень, в залежності від ситуації. Ну, мінімально поставив 300. То виходить, що для того, щоб більш-менш нормально прожити, по мінімальним витратам потрібно людині 7 тисяч гривень на людину. 7 тисяч гривень. Згадуємо, що пенсії, да, в 60% пенсіонерів не дотягують до 5. Ладно, давайте вже супер там все обраховуємо. Плюс-мінус по 1500, по 1800 людина отримує субсидії в зимовий період. Получається, що 5200. Це той мінімум вже з субсидією, який потрібен на самі-самі базові витрати. Получається 5200. Ще додаємо сюди, ну, витрати на себе, давайте оплату за телефон включимо туди. Да. 5200. Пораховано програмою. 5200 – це по самим-самим низьким показникам. А пенсія 60% пенсіонерів не дотягує до 5. Де брати цей зазор? Тут варто ще нагадати, да, що в пенсійному ведеться реформа про збільшення пенсії, про базовий соціальний дохід. Хочуть його зробити на рівні 4,5, ну, бачимо, 4,5 також до цієї суми не дотягує. Про підтримку населення, різні міжнародні допомоги. Плюс-мінус можна, грубо кажучи, натягнути. Да? Ну, беремо, що от з допомогами, з різними доплатами сюди натягується. Але ж це мінімум. Невже люди повинні все життя жити в мінімумі? Ну, це вже чисто риторичні, знаєте, такі роздуми. Ну, тим не менше, ситуація, коли її перечитуєш і складаєш з фактами, якими ти володієш, розповідаючи вам ситуацію, то виходить така. Тому надалі спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.